Резинки, які ми використовуємо для шиття трусиків. Вони є різних видів, різної пружності. Ну, ця надто м'якенька, тобто я її не використовую, вона в мене лежить як для зразочка. Так само, як і ця резинка. Вони м'які, вони приємні до тіла і, в принципі, для худесеньких дівчаток абсолютно можна використовувати. Є аж ось таким великим фестоном. Найкраща для мене ось така. Вона досить м'яка, але пружна, гарно повертається в свій попередній стан. Також для трусиків можна використовувати, ну, ми її називаємо пополамку. Це така резинка еластична, яка складається навпіл, а всередину вкладається зріз тканини.